Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 15 березня і в нас дуже-дуже тепла і сонячна погода. Вночі ще буває 1-2 градуси, а вдень вже 15, на сонці навіть 18 і 20. Дуже-дуже тепло, ідемо з донькою на автобус, донька їде на роботу, а я піду в магазин. Хочу сходити в Бріко, подивитися, що там цікавенького з'явилося, які весняні і літні нові товари вже є. І ось біля зупинки просто на газоні так багато розсіялось крокусів. А це хочу вам додати невеличкий шматочок відео. Гуляли зранку з лакусіком по дачах, і також і крокуси вже квітнуть. Ось бачите, які яскраві і гарні сонячні такі квіти. І також примули посходили. Посходила, мені здається, наперстянка, там далі покажу. І також хочу вам показати, ось так почуваються верески, вони тут взагалі не відпочивають. Вони і взимку такі яскраві, насичені були. Зараз і в Бріко покажу вам, там також цілий стелаж цих вересків продається. І також гарно вони себе почувають на ділянках. І ще хочу вам зазначити, що не перестаю дивуватися, як багато тут рододендронів. Подивіться, які величезні кущі. Бруньки вже такі великі, як, наприклад, перепелине яйце. Я дивуюся, що їх так тут багато. А це показую також тюльпани, нарциси зійшли вже, гарно почуваються, вже люди поприбирали, чемерники квітнуть в повному своєму розквіті. І також багато ось такі, зараз далі покажу, ну це не проліски, це, мабуть, саме підсніжники такого білого кольору, навіть бачила на дорожці, просто хтось викидав, мабуть, землю на дорожку, і вони там сходять. І також ось так яскраво вже виглядає бадан зелено-червоного кольору, листочки всі ціленькі, гарні, насичені. Весна вже до нас прийшла однозначно. А ось далі хочу показати вам ділянку, вона мені подобається. І також казала сестрі, що покажу колись. Бачите, тут газон і просто в кожному такому квадратику посаджена лохина. Вона відокремлена від газону, ґрунт в неї спеціальний, але і вона так гарно виглядає, як декоративна просто на газонах. Ну і ось вже я в Бріко. Дуже багато весняних, літніх товарів саме для саду городу, дуже багато. Півмагазину, мабуть, заставлено, людей також багато, купляють і ґрунт, і кору, і також різні насіння, квіти купують досить багато людей. Ну і, як завжди, в садових центрах, в садових магазинах, в садових відділах навесні це пріоритет, так сказати, засоби догляду за рослинами, добрива різні, насіння, клубніві, цибулинні, все, що хочеш, в принципі, все є. Ось це добриво, багато тут вони використовують, ну, написано компост, але я думаю, то не компост, хоча аромат, я вам хочу сказати, по всьому магазині, саме такого, знаєте, компосту або курнику.
І ось такі гарні декоративні з'явилися підвіси для квітів на балкон або просто на будинок чіпляти квіти. Ну, дуже класні і досить недорогі, хочу сказати, 15-16 злотих, є 20-21 злотий. Мені ось такі подобаються на дві квітки. Такі вони досить важкі, але вони, може, не ковані, але досить такі важкі і, я думаю, міцні. Ось з пташечкою, з листочком. Подивіться, який гарний підвіс. Дуже мені подобається. Він коштує 21,99, ну, 22 злотих. Ну, а вже ж відділ досить великий: газонокосарки, лопати, сапки, граблі будь-які, секатори. Ну, секатори подивилася, хотіла взяти з таким тоненьким носиком, тому що свої, які в минулому році вам пропонувала, залишила вдома, подарувала сестрі Наталі і батькам, і не забирала з собою, але хочу сказати, що тут секатори досить дорогі. Так, ну як дорогі, 40 злотих, 45 злотих. Ось такі опори також показала вам, тому що сама придивлялася до них, хотіла придбати собі додому, поставити біля квітки. Ось такі з'явилися цибулини в горщиках, це декоративна цибуля. Написано гіганта. Є в листочках, можна зазирнути і побачити, що там вже є пуп'янок, є зав'язь, але є листочки і без цієї зав'язі. Коштують 15 злотих один горщик. А, ні, 12 злотих цибулинка, а 15 злотих це ось лаванда французька було написано, крутила, крутила, дуже хотілося мені її взяти, але потім побачила цибулькові і все, вся моя увага переключилася туди. Але хочу вам сказати, лаванда дуже гарна, яскраво фіолетового кольору, але вона не витримує зиму на вулиці в Україні, тому її потрібно пересаджувати в горщик і кудись прибирати. Ну і ось стелажі з цибульковими, це ось взагалі якась така рослина незвичайна, я дивилася, дивилася, тут одна цибулинка була. Я не знаю, не дуже зрозуміла, що то за квітка, але дуже багато жоржин, багато бегоній, багато кал, лілій, канни також різнокольорові з різними смужечками. Цибулини, ось бегонії, наприклад, там по дві цибулинки в пакетику, і цибулини дуже гарні, великого розміру, передивилась, майже в кожної є росточок. Ну, поки що не знаю, що мені придбати, що мені взяти, тому що очі розбіглися. Дуже люблю цибулькові і клубневі рослини. Вирощувала їх і при будинку, коли мешкали, і на дачі, коли мешкали. Ну, гладіолуси, чесно скажу, по останні роки не вирощую вже, тому що потрібно зберігати цибульки. І, ну, це навіть пів проблеми, так сказати, але мені не подобається, що вони такі досить високі і не знаєш, як їх підперти, підв'язати. Лілій також дуже багато було. Взагалі таких цікавинок багато досить, наприклад, такого, як я не бачила в Україні.
Якісь такі є квіти, що я навіть назв не знаю. І ось вийшла на вулицю, тут є вже троянди, троянди також з росточками. Троянди коштують по 8 злотих, взагалі недорого. Там в коробі були штамбові агруси і порічки. І я, до речі, помітила, що тут на дачах досить багато вирощують саме штамбових ось таких ягідних кущів. Ну, тому що ділянки невеличкі, люди економлять площу, щоб посадити ще й город. І, до речі, вони недорогі, вони буквально коштували 18 злотих, тобто 180 гривень. Було багато віол, всього по 3 злотих кущик, і досить багато люди їх купляли. Великий стелаж на 4 полиці з вересками. А далі зайшла всередину показати вам кактуси і кімнатні рослини. Але ж коли з'являється вже весняний товар і на вулиці сонячно і тепло, то вже про кімнатні рослини не хочеться думати, не хочеться їх розглядати. Ну і ось пішла далі на насіння. З насіння також дещо купила, то вже покажу вам, коли приїду додому. Насіння багато, різні сорти і овочів, і квітів, і трави, і зелень, і все, що хочеш. А це ще трохи покажу вам, зайшла у Lidl, такі цікаві кошики, не знайшла, скільки вони коштують, там 3 штучки різні по розмірах. І ось ще таке добриво мене зацікавило для утворення компосту. Також є і нарциси, і гіацинти, і тюльпани. Тюльпанів, до речі, досить багато. Ось навіть по акції, получається одна штучка 30 грошей. Тобто 3 гривні один тюльпанчик. І також зазирнула в бедрьонку. В бедрьонці ось просто посеред магазину стоять такі піддони, і на них стоять відра з тюльпанами. Один букетик коштує 13 злотих, і я думаю, там близько 10 штук тюльпанів. Вже прийшла додому і зараз розкажу вам і покажу, що я купила. Купила 4 пакетика насіння, 2 взяла в Лідлі, це взяла кріп, буду сіяти, і також взяла котовник. По-польськи називається коцементка. Ну, спробую висіяти. Завжди розмножувала котовник тільки розділенням куща. Колись при будинку ще в мене був, я купила буквально невеличкий такий кущик, і вони в мене порозросталися, дуже великі кущі. Ділила, потім і на дачу забрала. Достатньо було, але не знаю, якщо посіяти, як він зійде і чи заквітне в цьому році. Бистріш всього не заквітне в цьому році. Ну, буду пробувати, ось в найближчі дні буду висівати. Також вже час викладати на пророщування помідорки. В мене є декілька сортів, ну, також для балкону я вам розказувала, що брала і показувала, які саме. А це взяла, тому що написано, що дуже гарний сорт і типу волове серце. Він високорослий, великі рожеві плоди 200 грамів розміром. Ну, в принципі, я думаю, що всі знають, що таке волове серце, тому що це досить старий сорт і він при цьому досить смачний і гарний. Спробую ще виростити його в горщиках на балконі. І також взяла, хотіла давно взяти, це суміш духмяного горошку Там були і окремо різні сорти, різні кольори, але я взяла суміш, також посаджу. Сподіваюся, що він виросте. В принципі, горошок, він отак плететься, можна поставити будь-яку опору, будь-яку паличку, і він навколо цієї палички буде заплітати. І дуже він ароматний, дуже гарний. Буде для балкону, буде, я думаю, аромат і в кімнату доноситися. Ну, я вже ж купила ще собі цибулинки. Стояла, мабуть, півгодини біля цих вітрин з бегоніями, каннами, ліліями. Показувала вам, дуже багато всього з'явилося. Бегонії хотілося купити різних, тому що я їх дуже люблю вирощувати і знаю, що вони класні, витривалі. Ну і ось купила ось такий, написана бегонія каскадова, червона. Так, розмір цибулинки 5-6 см на балкон і висота 18 см. Взяла саме цей пакетик і саме цей сорт, тому що сподобались мені цибулинки. Хоча цибулинки гарні у всіх квітах, в принципі, передивилася, вже є пророслі. І зараз також ці цибулинки буду викладати на пророщування. Подивіться, одна ось така велика, ну це не цибулинка, а бульба. Вона не рівної форми, але нічого страшного, зате вона дуже тверда. Ось такий вже в неї росточок є, видно рожевий. І другу також подивилася, що були росточки. Вона трішечки менша, але також, бачите, рожеві росточки вже є. Так, ну що тут написано? Ой, ну тут багато чого написано, але, в принципі, я думаю, ми всі багато знаємо про бегонії. Я вирощувала, показувала і розказувала вам не один раз, що бегонії в мене, особливо при будинку, було багато. І ось зараз взяла два таких пересадні горщика, додала сюди ґрунт такий легенький, покупний в мене, а вже ж, і викладаю на пророщування. Цибулинку трішечки заглиблюємо, але заглиблюємо не повністю. Навколо тільки присипаємо буквально 1 см навколо, щоб цибулинка була у ґрунті. А щоб ось ці росточки були на поверхні, щоб їх було видно. Ось подивіться, ось так першу посадила. Я сподіваюся, вам видно. І так само посаджу другу. Поливаємо тільки навколо цибулинки. Саме те заглиблення, звідки йде росточок, в жодному разі не поливаємо, тому що ці цибулинки, картоплинки, як їх назвати правильніше, бегонії, вони дуже швидко можуть загнити. Так, з другого горщика трішечки висипаю ґрунт, бо досить велика цибулинка, не виходить в мене просто її так занурити. Ось так я її покладу і тепер вже навколо обсиплю ґрунтом. Дуже люблю бегонії вирощувати, вони, в принципі, класні все літо, невибагливі. Тільки одне в них бажання, так сказати, якщо його виконати, то вони будуть квітнути до пізньої осені і виглядати будуть дуже класно, наростають дуже швидко. Можна розмножувати черенкуванням потім вже, просто відрізати частину стебла і вкорінювати. Робила так, дуже гарно вкорінюються. Основне побажання бегонії – це затінок. І саме цим бегонія ще класна, тому що її можна вирощувати десь, повісити, якщо у вас є свій садочок на дереві, кашпо в затінку, і вона там буде гарно почуватися і буде гарно квітнути. Так, все посадила. Ось так. І поставлю їх вже на підвіконня, точніше на свою поличку, щоб вони вже отримували сонячне світло. І поливаємо навколо. На сам клубіньочок в жодному разі не поливаємо, скажу вам ще один раз. Ґрунт в мене знаходився в квартирі, тому він досить сухий. Зараз я пролью, трішечки почекаю, поки просочиться ґрунт водичкою, і потім ще раз пролью, і потім буду вже досить охайно поливати, щоб не залити, щоб ці цибулинки, ці картоплинки не залити. Потім восени їх потрібно обрізати, витягнути з ґрунту, висушити, скласти в коробку в будь-яку обувну, ну, картонну, насипати туди стружки з деревини з будь-якої, і зберігати можна в такому вигляді в холодильнику, якщо у вас небагато. Якщо у вас багато бегоній і є погріб, то вже ж краще всього зберігати в погрібі. Ось так виглядають мої бегонії. Все, посадила. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.